Всім привіт! Зайшли в магазин на сто сорок злотих розпаковка. Це от дорога оця сорок злотих ця кава. Ми помилилися. Там була друга на акції, але вже вона закінчилася, і ми подібну взяли, думали, що вона мала коштувати двадцять п'ять, а по ітогу сорок, бо це не та кава. Ну, але добре, вже є, що є. Молоко, маслянка, тобто як кефір. Банани сьогодні по акції три п'ятдесят, тобто взяли майже півтора кілограма. Грибочки, пекінська капуста, рис, два з половиною кілограма шинки, теж сьогодні на акції по тринадцять злотих. Творог пачка звичайного, пачка копченого, дуже смачний, до речі. Так, перчики теж на акції. Ось така колбаска копчена. Теж взяла, не пробувала, хочу спробувати хумус з манго. Ось це горгонзола до кави взагалі дуже смачна. три п'ятдесят. Класно. двісті грам сиру, двісті грам колбаски і двісті грам, ні, там сто п'ятдесят десь взяла така лососьова шинка по типу, але смачна. Ось такі сьогодні розпаковочки. Всім дякую, всім гарного дня. Всім привіт! Так, розпаковка Lidl. п'ятдесят вісім злотих. За що не люблю? За те, що якщо акція, потрібно заходити на аплікацію і по адресі цього магазину активувати оці акції. Це займає трохи більше часу. Акції вигідні, але трошки геморойно, так би сказати. От філе коштує двадцять один злотих, за аплікацією там п'ятнадцять злотих. Так само паста там щось шістнадцять, за аплікацією дванадцять чи тринадцять. Фісташка взяла попробувати, не пробувала раніше. Лимонний сік, морква, морква. Фісташки просто щось у нас, бачите, фісташковий день, триста грам фісташок. По чотири п'ятдесят за сто грам. І приправки різні. В Лідлі дуже хорошої якості і хорошої ціни завжди приправи беру. Беру різні, але без оцих всіх штучних ароматизаторів. Тут звичайна ось паприка солодка, базилік, орігано, попросту оця, е, горошок ароматний, забула, як він називається, і листочок. Так, це вже бедронка, теж трошки ми так закупилися на тридцять вісім, ну майже сорок злотих. Малина, п'ять йогуртів, чотири солодких, один звичайний, камамбер, мій сирочок улюблений, три масла. Сьогодні теж вони по чотири п'ятдесят акція і молоко. Такого нічого не купляли, м'ясо, круп у нас, в принципі, є трошки, того такі маленькі розпаковки. Теж змонтую два відео, бо перед тим робила теж маленьку розпаковку. Може і не маленьку, вже не пам'ятаю. І все разом змонтую. Всім дякую, всім гарного дня!